Сьогодні до нас приїхала чергова машина, на цей раз з Німеччини. Ну, там, для початку цього відео хочеться висловити окрему подяку львівській митниці, яка п'ять днів шукали привід, як підняти митну вартість, але ми її відстояли, і от машина в нас на складі. Так, стосовно, що ми в нас в цій машині. Перше, це в нас бруківка з заводу Керамінт і клінкерна плитка з заводу ей бі сі Clinker. Це відео я хочу зняти саме для тих, хто питає, ну, якщо ви возите фурами, якщо, наприклад, мені не вистачило там десять-двадцять там, метрів квадратних палети, пів палети, що робити? Ось на прикладі цієї машини, в цій, в цій машині у нас е, вісім замовлень, да, по п'ятнадцять квадратних метрів, двадцять, палета, пів палети. Ось у нас був величезне замовлення по бруківці, е, не вистачило, ну, замовник дозамовив е, на частину своєї ділянки там ще певну кількість, і ось ми йому сім палет ось такої шикарної чорної е, бруківки привезли. Також у нас ціла палета нових взірців від заводу ей бі сі Clinker. Зараз почнемо розвантажувати і потім знімемо відео, що в нас в цій е, палеті з взірцями. Всім всього найкращого.